Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами мандруємо до Кореї і, звичайно, приготуємо смачний корейський перекус. Я дуже сподіваюся, що в моєму холодильнику сьогодні не буде тарганів. <laughs> Але давайте вже скоріш подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися сіль, перець, майонез, булочка для гамбургерів, смакота! Це морква по-корейськи, селера, капуста кімчі, часник, огірки солені, соус соєвий, ще фарш та олія кунжутна. Це дуже гарний набір продуктів. Але я подумаю, що з цього приготувати. А поки я буду думати, давайте подивимось моїх експертів і дізнаємось, що цікавого та смачного вони знають про Корею.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Найпопулярніша країна серед дітей та підлітків, ну, принаймні за останніх 5 років. Я думаю, що ви вже здогадалися. Це Корея. Країна фільмів та музики, точніше, дорам та кей-попу. А ще там є дуже дивні забобони. Наприклад, якщо ви напишете ім'я будь-якої людини червоним чорнилом, то швидше всього через деякий час з цією людиною стануться неприємності. Щодо кухні, їжа там дуже гостра і червона через великий вміст червоного перцю. Ось така дивина.
Спасибі вам, мої експерти, як завжди, дуже-дуже цікаво. А я вже знаю, що ми з вами сьогодні приготуємо смачний корейський перекус. І я вже, друзі, готова. А ви вперед мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Смачна відпустка до Кореї. Страви, які зовсім не схожі на наші, але смачні. Якщо ви не боїтесь експериментувати з новими смаками, обов'язково приготуйте такий бутерброд. Почнемо з того, що приготуємо котлети. Беремо миску і перекладаємо у неї фарш. Далі додаємо сіль та перець за смаком. Це все звичайне для котлет. А тепер увага! Додамо соєвий соус, декілька ложечок.
Ще додаємо майонез. І все це перемішуємо. Гадаю, з цим завданням ви чудово впораєтеся. Ще трохи терпіння. Робіть це або ложкою, або рукою, як вам зручніше. І, мабуть, все. Далі часник треба роздрібнити. Для цього кладемо його до чаші блендеру. Натискаємо кнопку та все чудово зменшується. Дрррр. <laughs> Мабуть, досить. Одну ложку часнику відправляємо до майбутніх котлет, а у чашу до іншого часнику, який там залишився, додаємо трохи моркви. Ось так. Гадаю, стільки вистачить. І трохи селери. Зовсім трохи. І декілька шматочків кімчі. І все це перетворюємо на кашу. Дуже-дуже чудово. Слідкуйте уважно, щоб нічого не прогавити. Сюди ж додамо соєвий соус і знов натискаємо кнопочку, щоб все це гарно перемішалося. Чудово! Декілька ложок цієї каші додаємо у миску. Так, ще додамо трохи борошна і тепер все, що у мисці, треба все добре перемішати. Це ми швиденько зробимо. Ось так.
На гриль додаємо трохи олії. В мене вона кунжутна. І формуємо саму котлету. Спочатку робимо кулю, а потім треба на неї трохи натиснути. Ось так. Виправляємо рукою. І все, перша котлета готова. Викладаємо її до грилю. Так само робимо і другу котлету також викладаємо на гриль. Чудово! І накриваємо. Булочки для бургеру в мене вже розрізані. Якщо у вас ні, то обов'язково це зробіть. А я їх просто розкриваю і все. Ось так. Тепер низ булочки треба намастити нашою смачною овочевою кашею. Два шматочки. Ось так, яка залишилась у чаші блендера. Побільше накладаємо і добре розмазуємо. Ми молодці, все дуже гарно виходить. Перевіряємо котлети. Вони вже готові. Їх треба перекласти до бутерброду. Це можна зробити виделкою, або ложкою, або лопаткою, чим вам зручніше. Але будьте уважними, щоб не опектись, бо котлета і сам гриль гарячий. Краще попросіть допомоги у дорослих. Зверху викладаємо кімчі. Кімчі – це традиційна корейська страва. Це гостро приправлені квашені овочі. Частіше це пекінська капуста. У Кореї більш ніж 250 видів кімчі. Гадаю, досить. Зверху кладемо яскраву моркву та селеру по-корейськи. Це викладаємо на обидва бутерброди. Ще трохи терпіння і все вийде. Ми великі молодці! Зверху вкриваємо бутерброди верхівкою і прикрашаємо соленим огірком. Обираємо не дуже великий огірок, протикаємо його шпажкою та вставляємо у бургер. Ось такі прикольні бургери з Кореї, з кімчі в нас з вами вийшли. Це було непросте завдання, але ми впоралися. Залишилось тільки пригоститися, тому бажаю вам і собі смачного!
Нюся Поварьошкіна.
Ось так чудово ми з вами сьогодні помандрували. Було дуже-дуже смачно. Готуйте та дивуйте своїх рідних. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. Бувайте!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.